двадцять третє травня – День Героїв. Цього дня в Україні відзначають свято борців за свободу і незалежність держави. Наша Ольга Нестерук збирала історії тих, хто відстоював суверенітет рідної країни у минулому та продовжує робити це сьогодні.
двадцять третього травня тридцять восьмого року у місті Роттердам був вбитий Євген Коновалець. Ми тут можемо бачити декілька світлин, для прикладу, саме ось розірване бомбою тіло Євгена Коновальця на вулицях Роттердаму, що трапилося двадцять третього числа.
Саме цього дня у сорок першому році Організація українських націоналістів і заснувала День Героїв.
На честь пошанування його, а також те, що ряд інших важливих діячів українських, для прикладу, той же Симон Петлюра, теж був вбитий в місяці травні, вирішили обрати саме двадцять третє травня як свято безпосередньо Дня Героїв. Звичайно, в перші роки доводилося досить активно працювати для того, щоб суспільство почало відзначати це свято. Так, в підпіллі було випущено десятки листівок, проводилися святкування.
За словами Ярослава Корочука, після завершення визвольної боротьби у п'ятдесятих роках на території Прикарпаття цей день почали відзначати в українській діаспорі, і з роками він набував все більшої популярності.
І лише здобуттям незалежності України це свято повернулося до нас, і сьогодні воно теж набуває зовсім іншого значення, і його активніше святкують. Найбільше воно в першу чергу присвячено Євгену Коновальцю, Симону Петлюрі, тисячам загиблих вояків Української повстанської армії, членам збройного підпілля Організації українських націоналістів.
На початку дев'яностих років День Героїв відзначали переважно на заході України. Зараз же цю дату святкують по всій території країни.
Звичайно, сьогодні кожен регіон відзначає його по-своєму, так? Для прикладу, де десь менше діяли загони Української повстанської армії, це свято стає і доба козацтва охоплює, і, для прикладу, вояки Української Народної Республіки, якщо ми там говоримо про центр, схід, південь нашої країни. І, звичайно ж, сьогоднішніх наших українських захисників, які сьогодні боронять нашу країну.
Боротьба за незалежність України для Тараса Кузя розпочалась дев'ять років тому.
Коли почалися проблеми з нашим сусідом, сусідом східним, тобто всі думали, що швидко операція пройде швиденько, антитерористично. Прийшли, підтримали штурмові групи, але правда виявилося в другому, воно все затягнулося. Перебували в чотирнадцятому році в Славянськ, Попасна. Ну, зараз Попасна фактично стерта з лиця землі. Тоді трошки зовсім інше було, тоді авіації не було, тоді не було Танків, артилерії настільки сильно не було у ворога, як зараз.
З початком Великої війни чоловік знову став на захист країни і паралельно навчав тих, хто виконуватиме бойові завдання.
Ми просто, коли знищували ворогів, коли ну, ми, наприклад, з цілої бригади, єдиний наш батальйон, хто спалив перший танк. Це ейфорія була, тоді ще якраз генерал Літвінов до нас приїжджав, і ми в онлайні показали, як ми це робимо, як ми робимо роботу, ми палимо танк, як там, ну, знищуємо ворога. Особливо, коли наша арта попадала, ну, там дуже багато робили шмяки-беки нехорошим людям, коли там БК взривали, ну, це ейфорія, це просто кайфуєш від цього, що, що ми можемо.
Та відсіч ворога не минула безслідно. На сьогодні Тарас втратив багато побратимів, які там, в окопах, стали для чоловіка другою сім'єю.
Герої, я вам скажу, ті, що шкода, на жаль, шкода, але ті, що загинули. Бо, направду, дуже такі класні, чіткі пацани загинули. Правильні, по Франківську на цьому, на стометрівці, там дуже багато з нашого підрозділу людей, фотографії. Дуже багато ще моїх друзів загинуло, які в інших підрозділах. Герої ті, що зараз там стоять, неважно, там багно, багнюка, дощ, вони стоять.
На сьогодні на сайті президента України зареєстрована петиція, аби День героїв відзначати на державному рівні і таким чином вшанувати борців за незалежність держави декількох історичних епох.